Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Допомога надходить на фронт, але вкрай повільно. Лише половину від обіцяного союзниками Україна отримала вчасно. Про це в інтерв'ю агенції Reuters заявив міністр оборони Рустем Умєров. Нагадав про загрози, які готує ворог. Росія хоче зібрати додаткові двісті-триста тисяч окупантів і відкрити новий фронт на півночі.
We are withstanding. Of course, we need more uh, weapons.
Ми чинимо опір, але, звісно, нам треба більше зброї, більше вогневої потужності. Нам потрібні ракети дальнього радіусу дії, щоб не дозволити росіянам проникнути на територію нашої держави. А вони чують, що поставки зброї не надходять вчасно і цим користуються. Час має вирішальне значення, і для того, щоб відбивати атаки, ми повинні мати поставки вчасно, уже на місці. А перед цим маємо натренувати наші бригади. Все починається з ворога. Він накопичив до п'ятисот тисяч військових на окупованих територіях, на нашій території і біля наших кордонів, і хоче збільшити цю цифру ще на двісті-триста тисяч.
Не робіть подарунки Путіну. Президент України розкритикував президента США. Володимир Зеленський говорить про швейцарський саміт миру і попередню відмову Джо Байдена бути на ньому присутнім. Раніше агенція Bloomberg повідомила, що президент США хоче зосередитися на передвиборчому турне. Цей крок викличе оплески не у Вашингтоні, а лише у Москві, наголошує Зеленський.
Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це не дуже сильне рішення. Президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. Неприсутність його – це, це тільки буде аплодувати Путін. Особисто аплодувати Путін, причому стоячи.
Президент України був у Бельгії. Київ та Брюссель підписали десятирічну безпекову угоду. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого Бельгія планує передати допомоги майже на один мільярд євро, а також і перші винищувачі F шістнадцять в межах спільної авіаційної коаліції. Зеленський відвідав військову базу, де готують українських пілотів. Загалом до дві тисячі двадцять восьмого Бельгія зобов'язалася передати три десятки F шістнадцять, але із поки що чинним обмеженням. Використати їх можна буде лише на території України.
Обмеження потрібно скасовувати. В НАТО офіційно закликали союзників не піддаватися на московський шантаж і дозволити удари по російській території. Під час зустрічі міністрів оборони країн Є С окремі держави вже погодилися скасувати старі заборони. Хтось досі вагається, але удари по ворогу західним озброєнням не означають участі НАТО у війні, а українці мають бити агресора, діючи на випередження. На цьому наголосив генсек Альянсу.
Uh, Ukraine has, according to international law, the right to self-defense, to defend themselves.
Згідно з міжнародним правом, Україна має право на самооборону, і це право також передбачає завдання ударів по цілях за межами України по законних військових цілях на території Росії.
Uh, and the right of self-defense includes also striking targets outside Ukraine, uh, legitimate military targets inside uh, uh, Russia. Um, and this is in particular relevant now because uh, the most heavy fighting is now taking place in uh, the Kharkiv region, um, uh, close to the uh, Ukrainian-Russian border, and uh, um, part of the border is actually the front line.
Це особливо актуально зараз, тому що найбільш активні бойові дії відбуваються в Харківській області, поблизу українсько-російського кордону. І, власне, кордон частково є лінією фронту. Українцям буде дуже важко і складно захищатися, якщо вони не зможуть уражати військові об'єкти по той бік кордону.
Um, and therefore, of course, it will be very hard and difficult for the Ukrainians to defend themselves if they cannot hit military targets just on the other side.
Це можуть бути ракетні установки, це може бути артилерія, це можуть бути аеродроми, які використовуються для нападу.
Це можуть бути літаки, які готуються бомбити українські міста. І Зе Ес У вміють збивати їх ще на підльоті. Журналісти Більд стверджують, що Україна вже щонайменше один раз використовувала систему «PATRIOT» для ударів по Росії. Після цього Київ дістав хвилю обурення і від Берліна, і від Вашингтона, включно з погрозами припинити постачання зенітних ракет. Німецьке видання не називає конкретну подію. Можемо припустити, що йдеться про події, які сталися торік, у травні. Тоді на російській Брянщині впродовж години впало одразу два російських бойових літаки та три гвинтокрили. На причетність української П П О пізніше натякнули самі ж повітряні сили у День захисника неба.
Хата ще є. Уеб вертолет наш. Глянь.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас.
Третя за два дні і дванадцята загалом безпекова угода України. Цього разу із Португалією. Її підписали президенти держав під час візиту Володимира Зеленського до Лісабону. У межах угоди Португалія зобов'язалася надати Україні військової допомоги на сто двадцять шість мільйонів євро цього року. Подальші пункти домовленості містять планки співпраці в галузі безпеки на найближчі десять років. Португалія також буде підтримувати Україну на шляху членства до Є С та НАТО і надаватиме військову допомогу для боротьби з Росією. Перед цим візитом Володимир Зеленський побував в Іспанії та Бельгії, де також підписав безпекові угоди і провів низку зустрічей, а також аудієнції у короля Іспанії та короля Бельгії.
Ця допомога з боку Португалії є розмаїтою із кількісної точки зору, хоча це не найважливіший аспект, і загалом становить понад двісті п'ятдесят мільйонів євро. Зобов'язання з військової підтримки на цей дві тисячі двадцять четвертий рік, передбачені в угоді, сягають сто двадцять шість мільйонів євро.
Передумали забороняти бити по Росії. Деякі держави Є С відкликали заборону на використання своєї зброї для ударів по державі-терористці. Розповів про це верховний дипломат Є С Жозеп Борель. Утім, що це за держава, не уточнив. Жозеп Борель виступив на прес-конференції після зустрічі міністрів оборони Є С, які обговорювали навчання українських військових на території України. За словами Бореля, до спільної позиції поки не дійшли. Вишкіл для українських військових від закордонних партнерів може бути в межах введення іноземних військ в Україну, про які раніше говорив Еммануель Макрон.
Деякі країни-члени були проти, але вони змінили свою думку і зараз погоджуються зняти обмеження на використання озброєнь, які постачають в Україну. Але це питання на розсуд окремих країн. Ніхто не може змусити державу зняти обмеження на озброєння, яке вона постачає Україні.
Дональд Туск проінспектує кордони з Білоруссю, де поранили польського прикордонника. На місце інциденту надішлють підкріплення. У соцмережі Туск написав, що військові та офіцери захищають кордон, ризикуючи власним життям. Розповів, що травмованому надають усю необхідну допомогу. Поранили прикордонника ножем. Зробив це нелегал, який намагався проникнути до Польщі через Білорусь. Шантаж мігрантами, переважно з Близького Сходу та Африки, один із важелів тиску на країни Є С з боку режиму Лукашенка. Але Польща вже розробила план, як укріпити і посилити кордон. На це виділяють понад два з половиною мільярди доларів. Це будівництво укріплень і дамб.
Жодна країна не повинна мати ілюзій, що ми не будемо захищати кожен сантиметр нашої батьківщини і що ми не готові це робити. Ми будемо реалізовувати цю стратегію стримування і оборони НАТО з повною скрупульозністю.
Skrupulatnością.
Грузинський парламент таки подолав вето президентки щодо закону про іноагентів. вісімдесят чотири голоси за. Рішення було передбачуваним, провладні сили мають більшість у парламенті. Далі депутати планують ухвалити скандальну норму, яка дублює аналогічний російський закон. Під парламентом люди зібралися на протест. Серед протестувальників чимало молоді, обуреної намірами влади ухвалити закон, адже він суперечить європейській та євроатлантичній інтеграції Грузії. Документ дуже схожий на російський закон і ставить під загрозу незалежні ЗМІ та неурядові організації, адже встановлює обмеження для тих медіа і неурядових організацій, які щонайменше на двадцять відсотків фінансуються за кордоном. У Росії Грузію вже похвалили, зробив це голова Комітету Ради Федерації Росії з міжнародних справ. А от у Єврокомісії заявили, що будуть думати над відповіддю. І вкотре зазначили, що ухвалення закону має негативний вплив на вступ Грузії у Є С.
Це один із найгірших днів в історії Грузії. Ми є буквально фізичними свідками того, як громадяни Грузії, члени грузинського парламенту продають нашу країну. Попри те, що ми перебуваємо в бойовому режимі, щоб боротися з російським законодавством до кінця. Всі ми трохи засмучені, тому що бачити, як ця зрада робиться грузинськими руками, дуже важко.
Цей день дуже важливий для нашої країни, як і люди, які тут зібралися. Я вважаю, що цей день визначить долю Грузії. Ми робимо вибір між Європою і Росією. І всі, хто тут зібрався, звичайно, крім поліцейських, хочуть Європи і Заходу. І до нас приєднується дедалі більше людей.